Колишній лідер правого сектору, депутат Верховної Ради Дмитро Ярош заявив про вихід з організації та створення нового громадсько-політичного руху. Установчий з'їзд запланували на лютий. За словами Яроша, нова сила перебуватиме в опозиції до чинної влади. Росія розширює санкції проти Туреччини. Водночас, за словами російського віце-прем'єра Аркадія Дворковича, Москва не планує повністю відмовлятися від співпраці з Анкарою. Відносини Росії та Туреччини загострилися двадцять четвертого листопада, коли турецький винищувач збив бомбардувальник росіян. Понад тридцять людей загинули і близько дев'яноста отримали поранення під час вибуху кількох бомб у сирійському Хомсі. Дамаск стверджує, це був потрійний теракт. Донедавна окремі райони Хомса контролювали противники режиму Асада. Жертвами торнадо і повеней у США стали понад сорок осіб. Найбільше постраждав район міста Даллас у штаті Техас. Зруйновано сотні будинків, п'ятдесят тисяч людей залишилися без електрики. Для ліквідації наслідків руйнівної повені на північному заході Англії влада країни відправила ще кілька сотень військовослужбовців. Евакуація людей з району стихійного лиха триває. За попередніми оцінками, збитки можуть перевищити мільярд фунтів. Сьомий епізод культової саги «Зоряні війни. Пробудження сили» за дванадцять днів зібрав рекордний мільярд доларів в усьому світі. Таким чином, фільм встановив рекорд касових зборів за такий короткий час.